Туя західна, сорт Даніка Ауреа. Ось такі от вони дуже гарні, дуже яскраві. Вони постійно яскраві, але взимку особливо такий колір приємний. От в порівнянні з Данікою. Ось ця Даніка, це Даніка Ауреа. От такий от колір. Вік в них три роки. Висота в них зараз близько тридцяти сантиметрів і ширина десь близько двадцяти п'яти. От. Так вони виглядають, оцей от рядочок. Росте вона так само, як і Даніка, тобто кулькою, густою кулькою. Видно, що вони самі, вони не стрижені. Єдине, що весною з них брався черенок. Тобто вони могли бути трішки вищі. Ну, ширші не знаю, але трішки вищі були би точно. От. Тобто темп росту в них теж не є дуже високий, там десь, напевно, десять сантиметрів навіть за сезон не буде. От. Вони кущаться дуже добре. Ну, так от виглядають.